Щороку від початку повномасштабного вторгнення компанія «Атмосфера» спрямовує різдвяні бюджети на благодійність замість традиційних подарунків партнерам. У двадцять четвертому році напередодні Різдва ми встановили системи резервного живлення для сімейного центру ментального благополуччя «Твоя опора» та для відділення анестезіології та інтенсивної терапії Київської обласної дитячої лікарні. Проєкт реалізовано в межах ініціативи «Атмосфера турботи» за підтримки компанії «Дайнес». У цьому відео ми розкажемо про цей проєкт.
Сімейний центр ментального благополуччя надає психосоціальну підтримку родинам загиблих героїв, родинам дитячих будинків сімейного типу, тим, хто опинився у складних життєвих обставинах. Ми працюємо не лише з дітьми, але й з їхнім оточенням. Наша команда – це висококваліфіковані психологи, нейропсихологи, нейропедагоги, логопеди та дефектологи. Вони допомагають родинам долати складні життєві виклики, зокрема втрату близьких чи наслідки окупації. Центр має унікальну сенсорну кімнату, що виконує функцію укриття під час тривог. Узимку через відключення електроенергії вона стала непридатною для використання. Але завдяки системам резервного живлення від Атмосфера та Дайнес тепер вона автономна. Таким чином, в нашому центрі вперше в Київській області повністю автономне укриття, яке сертифіковане Де Ес Ен Ес. У майбутньому ми зможемо доповнити її сонячними панелями для повної незалежності.
Тепер ми у Київській обласній дитячій лікарні в Боярці. Тут щороку лікуються сотні дітей. Для відділення інтенсивної терапії «Атмосфера» разом із «Дайнес» встановила систему резервного живлення ємністю сорок вісім кіловат годин. Це гарантує безперебійну роботу освітлення та медичного обладнання. За повного навантаження система працює понад десять годин.
Відключення електроенергії – серйозний виклик для роботи реанімаційних відділень. Генератор потребує обслуговування та постійних витрат на пальне. Альтернативою є автоматична система резервного живлення, яка працює безшумно та безперервно. Завдяки проекту «Атмосфера турботи» наша лікарня отримала саме ту допомогу, яка була найбільш потрібною. Ми щиро вдячні компаніям «Атмосфера» та «Дайнес» за підтримку.
Для цих проєктів наша команда розробила потужні технічні рішення. Кожна система резервного живлення складається з двадцяти літієвих акумуляторів компанії Dyness з загальною ємністю сорок вісім кіловат годин та інвертора потужністю п'ятнадцять кіловольт ампер від компанії Victron Energy.
Ми використали надійне обладнання, яке здатне витримати високе навантаження. Ємності акумуляторів вистачить до десяти годин автономної роботи. Ми маємо подякувати нашому партнеру, компанії Dynas, яка погодилась надати обладнання для цього проєкту безкоштовно.
Атмосфера прагне сталості у своїх благодійних проєктах. Тому у минулому році ми зосередилися на підтримці дітей та їхніх родин, які переживають складні часи. Завдяки системам резервного живлення, Центр ментальної підтримки та відділення інтенсивної терапії можуть не зважати на відключення електроенергії і продовжувати свою місію – піклування про життя та здоров'я дітей. Щоразу, даруючи добро, ми закликаємо всіх наших партнерів долучатися і теж донатити. І за ці роки ми зрозуміли три важливі речі. Щедрість – це не про надлишок ресурсів, а про внутрішню позицію. Бізнес, що допомагає, отримує більше, ніж віддає. І добрі справи мають ефект доміно. Варто комусь почати, і зміни стають незворотними.